ТОВ ДМК «Дніпромлин» – одне з найперших і найбільших зернопереробних підприємств України. Вже понад сторіччя ми удосконалюємо виробництво продукції для мільйонів споживачів і є надійним партнером відомих торгових мереж країни. За більш ніж сторічну історію розвитку, змін і досягнень, завдяки набутому досвіду, впровадженню новітніх технологій переробки зерна, на сьогодні торгівельна марка «Дніпромлин» стала однією з найвпізнаваніших у країні та відомою за її межами. Отримала заслужений, непохитний авторитет і цілковиту довіру у партнерів і споживачів. Переваги роботи підприємства забезпечені цілковитим контролем переробки сировини на кожному етапі виробництва, впровадженню новітніх технологій і встановленню сучасного устаткування провідних європейських марок. Висока якість продукції відповідає усім нормативним документам і ретельно перевіряється співробітниками лабораторії. Починаючи з 2012 року на підприємстві впроваджена міжнародна система якості ХАСП, яка щорічно підтверджується міжнародними аудиторами. Автоматизація пакувальних лінійок дає змогу повністю виключити потрапляння будь-яких сторонніх предметів до упаковки. На території більше ніж 5,5 гектарів розташований заводський комплекс, що включає до свого складу два елеватори ємністю 44 тисячі тонн, два борошномельні цехи, планова продуктивність яких складає 750 тонн на добу. Чотири новітні автоматизовані фасувальні лінійки у цехах готової продукції, що дає змогу реалізовувати понад 4 тисячі тонн продукції на місяць. Окрім виробничих майданчиків і адміністративної будівлі, на території ДМК «Дніпромлин» побудовані залізнодорожні колії, що дає можливість прийому і завантаженню зерна на території підприємства власними тепловозами та відвантаження готової продукції вагонними нормами на експорт. Пожежне відділення із власною спецтехнікою, діючий православний храм. Завдяки сильній і висококваліфікованій команді співробітників, прозорій системі ведення бізнесу, особливому підходу до ведення виробничого процесу, підприємство ДМК «Дніпромлин» щорічно розширює ринки збуту кінцевого продукту і має сприятливі умови для позиціювання вітчизняного виробника на європейській арені. ДМК «Дніпромлин» – це завжди гарантована якість, найкраще зерно, плідна співпраця і визнання українських сімей. Адже ДМК «Дніпромлин» – це продукція найвищої якості у кожну оселю.